Сьогодні ми пробуватимемо себе у футзалі. Допоможуть нам у цьому гравці збірної України та Львівської енергії Максим Павленко та Владислав Лисенко.
Почали із елементарного – техніки ловлі м'яча.
Вот, низом, для того, чтобы низом, чтобы мяч не проходил между ног, он в любом случае, то есть нужно ставить колено, колено для того, чтобы страховать себя, то есть э, и себя, и руки, то есть мяч при сильном ударе, он может пробить руки и как бы и залететь между ног.
Після того, як упіймав кулю, важливо грамотно розпочати власну атаку.
Ну, естественно, что ввод мяча ж вводится только при э, правильном открывании, то есть э, когда игрок отрывается от своего соперника для того, чтобы ввести мяч, ну, как можно точнее.
Клас гравця визначається його індивідуальними здібностями.
В футзалі дуже важливо вміти обігрувати один на один з захисником, коли всі партнери перекриті. Тому вивчимо, е- вивчимо фінти.
Після того, як пройшов захисників, треба впоратися із голкіпером.
Вот. Ему, вот, например, в эту зону попасть тяжело. То есть, если либо ему нужно подсекать над, над головой, потому что вратарь в основном в мини-футболе держит руки внизу, для того, чтобы мяч низом не пролетал.
Ознайомившись із азами мініфутболу, спробували обіграти енергетиків. Проте клас є клас. У важкій боротьбі професіонали таки святкували перемогу три два.